Друзі, всіх вітаю! тридцять перше травня, я в Одесі. Сьогодні останній день весни і завтра наступає довгоочікуване літо. Нам би радіти з цього приводу, але черговий обстріл нашої країни не дає нам цього зробити в повній мірі. І якщо Київ і Херсон відбилися завдяки нашим зе ес у, то Харків, влучання в багатоповерхівку, є поранені і загиблі. Щире співчуття всім постраждалим і родичам загиблих. Ми з Расінькою сьогодні приїхали на пляж Золотий берег і плануємо пройтися вздовж моря в бік Аркадії. Як далеко ми зайдемо, ми не знаємо, тому що у нас, не дивлячись на сонечко, вітер. І вітер серйозний. Що там на морі, наскільки він нас, нам дасть пройти, то це під питанням. Але все ж таки ми йдемо і пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо. Друзі, цей готель біля пляжу Золотий берег, пам'ятаєте, ви питали минулому році телефони. Ось, будь ласочка. Ідемо, Растюня. Хто не знає, то цей готель ось море, і готель я вам показала. Тобто відразу ви виходите з номера і ви опиняєтесь на морі. Але враховуйте те, що пляж Золотий берег від центра міста знаходиться далеко. Ми зараз сюди їхали на трамваї десь більше півтори години. Ні, не більше, півтори години. Та ще й від зупиночки, від сьомого трамвая дійти до моря теж хвилин двадцять. Тобто розставляйте пріоритети. Якщо ви збираєтесь їхати в Одесу, що вам потрібно? Море, екскурсії, і то, і то. Зрозуміли, да? Море хвилюється, я вже бачу. Ми не встигли прийти, як зустріли вже добру людину. Та цілу то багато їй, треба було трошечки. <laughs> Растя! Випускники. Сьогодні ж останній дзвінок чи останній день, коли діти вчаться. І море тих квітів, куди поніс вітер, да, Растя? І пляж Золотий берег. А, ну людей на пляжі є, є. Бо ми йшли по дорозі, майже нікого не зустрічали. Я думаю, нікого на морі немає. Але є і купаються. А що ж мені ще чоловіки якісь кажуть, ви на море йдете? Я кажу, да, боже, там така вода сьогодні крижана. Будьте обережні, щось бла-бла-бла. Ну, може, вона і крижана, але он, діти сидять в воді. Ходімо. Ну так комусь вірити, бачите?
Море відійшло. Подивіться, де воно. Ого. Морічка, добрий день! Ти таке чисте сьогодні, таке красиве. Вау, вау! Растя, давай! Опа, <laughs> Растюня, що роб... Давай, що робить? М'ячик де? Растя! Не хоче. Давай швиденько. Біжи! Хороша вода, нічого вона не холодна. Яка була, така і залишилася. Холодна, каже. Растюня! Давай! Біжи! Друзі, зайшла у море і мені зараз здається, що вода прохолодна. Все ж таки ті чоловіки були праві. А я їм не повірила. Ну що робить? Прохолодна та й прохолодна. Завтра літо. Ну що значить прохолодна? Ух! Ту-туру-туру-ту. Давайте з моря, як виглядає пляж Золотий берег. Ми зараз будемо йти далі. Хвилі мене підбивають ззаді. Ой. Ми йдемо далі. Це не Растя? Так, а що ми там не пройдемо? Там камені ж ці хвилі. Ні-ні-ні, ви що? Зараз підіймаємо. Все, вона вже знайшла друзів, обозначила своїх друзів на сьогодні, приносить їм м'яч, кидайте мені. От скажіть. <laughs> Ох і Растя. А я ще так можу, і кайфуліки можу. Моє сонечко. Яка вона дружелюбна. Кидай. Все, побігла знов.
Подобається Расті гратися. Хлопець вже пішов так в сторону, відійшов, вона до нього підходить, приносить йому м'яч. Ой, така класна. Подивіться, як красиво. А? Клас. Все працює, є де поїсти, попити. Ці сходи ще не зробили. Що перекрили, так воно і перекрите і є. Боже, яке море красиве. Каркаде, свіжа полуниця. А ось і перші зроблені сходинки. Подивіться. Па-па-па-пам, па-пам. Все, можна спуститися. А цих сходинок не було і в минулому році. Оце круто. Друзі, а тут яка краса. Маки, подивіться. Оце да. Ой, мама мія, хоча б не впасти. І там теж. Зрозуміли як? Ви йдете, дивитеся, там море, а тут маки. Клас!
За счет того, що море відійшло, ну, по-перше, з цієї сторони всі пляжі такі широкі, да? І за счет того, що море відійшло, то пляж ще виглядає ширше. Навіть не те, що виглядає, а він і є ширше. І оце те, що тут трошки води, потім такий островок, да? Воно, не знаю, мені щось нагадує якусь іншу планету. Як Куяльник тоді. Це ми зустріли нашу глядачку Ірину, ми зустрічалися в минулому році і зустрілися в цьому, і трошки пройдемось разом. Але вона не хоче зніматися. Тому я так ззаду її показую і все. <laughs> Не хоче, та й не хоче, да, Растя? Але з Растю бабиця хоче. Рада, рада зустріти Растеньку. Ви мене зараз питаєте, пишете там і в коментарях, і в особистих повідомленнях, де краще зупинитися, якщо ви хочете приїхати в відпустку, да? На декілька днів чи на тиждень. Я не можу вам сказати, де краще, тому що це треба дивитися від ваших бажань, що ви хочете від цієї відпустки. Я вам показувала пляж Ланжерон, який ближче за всіх до центра міста. Якщо ви хочете ввечері гуляти по Дерибасовській, ходити в театр, а вдень ходити на пляж, то, можливо, краще вибрати Ланжерон. Але там багато людей і зараз ще багато шезлонгів. Бачите, з цієї сторони пляжі широка берегова лінія, людей майже немає, але це далеко від, від центру міста. Тому, тому розставляйте пріоритети і вибирайте. Я вам все показую, і ви бачите, як виглядають пляжі сьогодні, вчора і як вони будуть виглядати завтра. Вірно все сказала? Красиво? Кратко і все зрозуміло. чотирнадцята станція Фонтана. Цей пляж якби молодіжний, якщо можна так сказати. Тут багато спортивних майданчиків, волейбольне поле і завжди багато молоді. Чому я цим питанням задавалася в минулому році, отримала відповідь від місцевих, тому що тут високий підйом до верха. Тому якщо ви готові підійматися кожен день, тому тут і спортсмени сюди приходять. От. Якщо ви готові підійматися кожен день наверх, а тут, я ж кажу, високий підйом, то можете десь винаймати житло біля цього пляжа. Тут вам буде весело в спортивному, ну я ж кажу, тут багато молоді, тут ігри, ви можете пограти, підключитися до гри. І це один із шести, мені здається, пляжів, яким було, які були відкриті офіційно в минулому році. Я дивлюся, судя по буйкам, Його вже планують відкрити і в цьому році, або вже відкрили. Я якби ще офіційних якихось ем, новин, які пляжі відкриті чи не відкриті, чи такого нічого не чула. Але може я щось упустила. Але ви бачите, що готуються, буйки стоять, все. Да, вода така чиста. Клас. Давай, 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 давай. Давай! Давай, біжи! Давай, Растюня! Давай! Растя, принеси! Растя, давай! Быстро! А! Друзі, подивіться, яка прозора, чиста вода, не дивлячись на те, що море хвилюється. Оце да, клас. А я взяла з собою сачок, точніше те, що від нього залишилося, в надії на те, що я половлю все ж таки рачків. А чому сьогодні в таку даль я його взяла? Ну, по-перше, я останні дні без нього взагалі нікуди не хожу. А по-друге, те, що з завтрашнього дня, як ви мені сказали, заборона на вилов рачків. Можна витримати це все? Тільки купила сачок, тільки його поламала, тільки почала руку набивати і на тобі. Заборона. До першого серпня. Оце да. Наловили, наловили. А я вже мріяла, що ми перейдемо з Расією на морепродукти, закинемо то м'ясо, зав'яжемо з м'ясом. Ага, не тут то було. Заборона з завтрашнього дня. Тільки ворон прикормили, да? Угу. Да. Що таке не щастить? І оце ж я взяла своє, свій сачок і думаю, сьогодні останній день та відірвуся вже по повній. А тут штормить, вода чиста, нема ні водорослі. Які там рачки? Нема рачків. Рачки будуть завтра, коли буде вже діяти заборона. Так, ще раз пляж вам показую. Ого, я так далеко відійшла від наших. Там Іра з Растею, треба йти до них, бо я...
На цьому відрізку я вимикаю звук, і те, що я казала, будучи на пірсі, я зараз все повторюю, сидячи вдома. А чому? Тому що сильний вітер і взагалі нічого не чутно. А тут ми вийшли на пірс, і я вам розповідаю, що ми зустріли нашого друга Артема, з яким Растя в минулому році плавала, змагалася в плаванні. І, до речі, виходила з цих змагань переможця. Подивимося, що буде в цьому році. Але на пірсі я хотіла вам показати оцю тумбу, яка обклеєна правилами Поведінки на воді, і начебто на цій тумбі буде парасолька і буде сидіти е, рятувальник, який буде контролювати обстановку на пляжі. Тобто цей пляж планується до відкриття в цьому році, як і в минулому.
Сьогодні пощастило. Іра її пригостила, Артем пригостив, всі її пригощають, да, Растя? Людей на морі мало, але добрих людей багато зустрілося на нашому шляху. Бузимо. Все, йдемо. Дивіться, тут буде відкриватися бар. І як красиво зробили. Не красиво, а креативно так. Такі качелі, гойдалки. Сидиш на гойдалках і п'єш пиво. А краще мохіто, да? Навіщо нам пиво? Але тут і так кайфують. І прийшли ми на пляж Кораблик. Подивіться, скільки людей. Ну тут як завжди. А вітер все посилюється. От як так, а? Лабрадорчик. Растюня, бери приклад. Та що ж таке камера? Там бунгало, шезлонги. Цей гармидер ще не розібрали. Щось намагаються навести, довести до ладу, але не так швидко, як хотілося би, да? А тут теж шезлонги поставили. Ого! А, і он майданчик такий, теж кафешка працює, бачите? Оце да. А у нас обід. А на обід у нас... А я показувала вам, що я купила в цьому, в А Т Б. Така подушечка з гелем. Її л- ложиш в цю морозилку, вона замерзає. І тоді ми беремо обід, і він у нас прохолодний. Так, це сюди, щоб не улетіло. Вітер дуже сильний, все сильніше і сильніше. Так, Растя, тихо. Печінковий паштет домашнього виробництва в лаваше. Тихо, сідай, Растенька.
Ми, ми ні, ми тут свой. Зайшла на цей майданчик придбати Растіньки водичку, була приємно вражена. Е, меню, такий широкий вибір є, що поїсти, випити. Зараз вам покажу, що я там назнімала, які ціни. Ну, начебто все добре, нічого я не спробувала, але в нас попереду ціле літо, обов'язково прийдемо, поїмо. А поки що, ну, мені все сподобалося, прийдемо, обов'язково прийдемо. Ще мені сподобалося, що можна розрахуватися терміналом. Це головне, тому що ми знаємо, що бували такі випадки навіть в ботанічному саду, і то нам казали, дайте готівку. А готівки на пляжах немає. Тому це добре. Все, йду Растіньку поїть.
Что лучше не надо, потому что не работает это, не получилось. Она слетает. И также пиво.
Вот ваше пиво уже и ваш супер.
Сколько?
Меню, смотрите, яке вы видели, там пицца, мангал.
Да, да, що все у вас є, да. Класно, що ви відкрилися, що ми можемо зайти, поїсти.
Да.
Ми зараз підіймаємось в цей готель, що ось море, пляж, де ми тільки що були, і ось готель. Я забула, як він називається, зараз дізнаємось. Підемо, спитаємо, скільки коштують номери. Іра пішла здрасте, я кажу, ідіть, я вас тут почекаю, не буду підійматися. Хоча це я запропонувала, це моя була ідея піднятися наверх та запитати, скільки коштує тут номер. Ну, бо люди вже питають. І знов цей стедік дергається. В минулому році ще в цьому будинку жили наші глядачі, винаймали, мені здається, за дві тисячі казали, чи за півтори, ну там теж. Коли в серпні дві, напевно, а так було півтори. Ну, локація класна. Тут теж можна виходити в трусах, іти до морячка, ну, не одягаючись, я маю на увазі в купальнику, в парео, да? Але, але якщо буде гупати, то мені здається, що тут дуже-дуже страшно. Ось так. Бачите? І ось море. Готель називається Б'янка. Ну він такий, мені здається, як ото вагончики раніше були, ні?
Да не, мама так заходила, вроде бы нормально.
Номери телефону і що тут ще поч, пошта. А я не знаю, я сфокусувала чи ні ту камеру, я нічого не вижу. Сонце світить. Ну, я думаю, що видно. нуль п'ятдесят чотириста дев'яносто одинадцять сорок чотири. Пляж Рів'єра. Не зробили тут сходинки. Поки що ні. Платна Рів'єра. Тут теж такий гармидар, як ми бачили минулі рази, нічого не змінилося. Щось прибирають, прибирають, але ще не прибрали. Боже, як камеру. Тут був басейн в минулому році. Може, буде і в цьому, але поки що, поки що нічого. Хлопці на пірсі боксом займаються. Да, прикольно. Красиво. Десята станція Фонтана.
Цей пляж в минулому році теж був офіційно відкритий. І в цьому році ми бачимо буї. Ну, буде те ж саме. Я читала, що дозвіл дадуть тільки тим пляжам, які мають укриття або які, ну, забезпечать доступ до укриттів. Але поки що інформацію про укриття, от скільки я пройшла пляжів, я ніде не бачила. Не знаю, може я не там шукаю, чи я взагалі не шукаю. Але в реаліях сьогоднішнього дня мені здається, що ця інформація повинна бути першочерговою, да? На першому місці. Морічка, ми будемо йти додому. До завтра. Не хвилюйся, все буде добре. Що тут молодь робить? Оце повиривала, а? Растя, йди на допомогу. Друзі, ми вже йдемо на зупиночку, будемо їхати додому. Мені дуже шкода, що я сьогодні не спіймала жодної рачки. Останній день перед забороною, да? А я не те, що не спіймала, а навіть не спробувала. А чому не спробувала? Бо ви бачите, яка погода, вітер, шторм, і де ті рачки, нема жодної. Але я не залишу це бажання, і коли, коли заборона пройде, то я знову буду ловити. Придбаю собі за це літо оцю штуку, що лід рубать, і будемо взимку ловити. А що робити? Ну що робити? Я хочу навчитися ловити. А поки що діє заборона, то я буду приходити кожен день на пірс і робити оці такі <laughs> рухи руками, тренувати руки, начебто я ловлю рачки. Тобто тренуємось, тренуємось і все, все спіймаємо на все свій час. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.